На даний момент живу у Хмельницькому, але я родом з Луганщини. Сьогодні стою за свого сина. Зник безвісти 27 жовтня. Як розпочалася війна, він пішов до тероборони, а в 2023 році підписав контракти з військовою частиною. Цей прапор йому дали разом із медаллю. Тоді він отримав поранення на Донецькому напрямку. На пам'ять для нього тут підписалися побратими. Аби зберегти його, він відправив його мені. І зараз з цим прапором я стою на акціях.
Кожною п'ятницею все більше і більше долучається родин саме з числа безвісти зниклих. І це показник того, що питання безвісти зниклих є дуже гострим, тому що дуже величезна кількість. Наша акція є безстроковою, наша акція є мирною, наша акція є як заклик суспільства не бути байдужим. Ми зверталися неодноразово до Червоного Хреста, ми писали звернення. Ми зверталися також до депутатів Хмельницької міської ради, і ми їм дякуємо за те, що вони підтримали наше звернення і звернулися в свою чергу до депутатів Верховної Ради. І це насправді дуже важливо саме в такий спосіб, якщо би всі ради ініціювали звернення до президента, до Верховної Ради, до всіх координаційних штабів, що люди не мовчать, що люди хочуть мати відповіді на свої гострі запитання. Я думаю, що це би дало можливість пришвидшити такі перемовини на міжнародному рівні.